Всім привіт! З вами сьогодні знову Тарас, і сьогодні я хотів би розказати про ось такий прилад, назвемо його так, або деталь, як вам зручніше, для налаштування карбюратора у вітчизняних автомобілях ВАЗ, або також для двохтактних двигунів, ну, взагалі для двигунів, в яких різьба по діаметру підходить під ось таку свічку. Ну що ж, давайте поглянемо ближче. Ну, свічка у нас е, довга, це само собою, і зроблена таким чином. Всередині є, якщо ви бачите, прозоре скло. Е, те, що воно чорне з одної сторони, це воно просто загорівше. Ось. І також з цієї сторони ми можемо бачити абсолютно прозоре. От. Воно там е, гарно завальцоване, герметично. І ми цю свічку вкручуємо в наш циліндр. Е, далі, коли ми її вкрутили, як ми бачимо, тут є електрод. Провід насаджуємо ось сюди, високовольтний. Вставляємо це все діло зверху. Там є контакти спеціальні, які підключаються, просто ми їх не бачимо. Ось, до речі, один і корпус, звісно, другий. Ми його ось так підключаємо, підключаємо високовольтний провід. А далі знімаємо ось цю от заглушечку, і у нас є дзеркало. От. Дзеркало таке собі, але для того, щоб було видно те, що знаходиться усередині. Яким чином ця свічка працює? Палить як звичайна, але ми її вкручуємо і дзеркалом налаштовуємо так, щоб нам було видно те, яке полум'я горить всередині. За кольором полум'я можна визначити те, як працює двигун. Є схема, по якій можна зрозуміти багато паливної суміші, мало чи забагато. От. В ідеальній паливній суміші, наскільки я пам'ятаю, полум'я повинне бути синім. Тому ми підстраюємо, карбюратором підкрутили, прогазували, подивилися, який колір полум'я. Головне не дивитися ось так, тому що може бути таке, що це скло не втримається і вистрілить назад. По ідеї тут то стоїть конус, свічка зроблена конусом, щоб воно не вилетіло, і далі йде звуження, але все ж таки осколки можуть звідси вилетіти. Тому бажано дивитися через дзеркало. Так буде безпечніше. Ось. Така свічка до мене вона попала, ну, в гаражі я її знайшов, вона ще Радянського Союзу. От, працює, налаштовує і двохтактні двигуни, і вазовські двигуни, все дуже гарно. Ось. Ну, в принципі, про неї більше нічого розказати не можу, просто хотів вам показати те, що таке існує, таке можна налаштовувати. Звісно, є також спосіб дивитися по самому електродові свічки. Тобто ми підкручуємо карбюратор, Запускаємо двигун, робимо так, щоб він пропрацювався там десять-п'ятнадцять хвилин або пару кілометрів на ньому проїхати. І тоді дивитися на колір свічки. Якщо свічка коричнева на електродові, це означає, що вона палить гарно. Якщо свічка чорна, це у вас їсть масло або забагато паливної суміші, тобто потрібно убавити кількість суміші. Якщо ж свічка біла, її мало бензину, мотор буде давитися і погано тягнути і їхати. Ось. Якщо свічка червона, не лякайтеся, це просто розбавлений бензин, але бажано його таки поміняти. От. Ну, більше я постараюсь виставити схеми і показати вам, як же ж все-таки, які все-таки є кольори і свічок, і полум'я, щоб ви зрозуміли. Ну і на цьому, в принципі, все таке коротеньке, сподіваюсь, корисне для вас відео. З вами був Тарас, підписуйтесь на канал, оцінюйте, запитуйте, що вам не зрозуміло, буду завжди радий відповісти. Ну і все, до нових зустрічей.